У Кременчуці медики екстреної швидкої допомоги просять не вносити зміни у склад виїзних бригад. Щодо цього записали звернення.
Керівництво нашого підприємства примушує нас виїжджати до вас на виклики в складі одного медичного працівника.
Згідно з постановою уряду від 2012 року, з початку 2025-го до складу бригади входитиме не менше одного парамедика та екстреного медичного техніка. Останніми після навчання стануть водії. Та деякі місцеві працівники побоюються, що кількість людей у бригаді можуть звести до мінімуму, і це вплине на якість надання допомоги.
Як буде робити це одна людина на сьогоднішній день, ну, відверто кажучи, якщо одна буде рулювати, а інша знаходитиметься в кабіні машини з пацієнтом, то як це буде відбуватись, ну, поки що не зрозуміло, тому що одна людина не може і вводити там ін'єкції, чи підключати на апаратуру, чи міряти той самий тиск. Є і реанімаційні заходи, і інші заходи, і при різних ДТП, і зараз війна, і прильоти, і потрібно задіяно бути не дві руки, а чим більше, тим краще.
На сьогодні мають працювати три види бригад екстреної медичної допомоги. Це лікарські бригади, фельдшерські бригади і бригади парамедиків. На кінець року, на перше число 2025 року, пункти цієї постанови, які передбачають лікарські і фельдшерські бригади, втрачають свою юридичну силу. І ми маємо починати працювати з першого числа 2025 року бригади екстреної медичної допомоги, в складі яких є парамедик.
Записати звернення у Кременчуці вирішили після обговорення колективного договору. Працівники швидкої не згодні з умовами.
Згідно постанови Кабміна 1114 12 року, по-моєму, як я не помиляюся, там прописано, що на станціях екстреної медичної допомоги, швидкій допомозі працюють бригади лікарські і фельдшерські. Лікарські бригади складаються з лікаря і фельдшера, а фельдшерські бригади складаються з двох фельдшерів. Ну, так скажемо, двох медичних працівників з медичною освітою. І в тому, і в тому випадку водій. Тобто три особи. Категорично викинули цей пункт з колективного договору і сказали, що розмови про те, що буде два медичних працівника працювати на лінії на бригаді, не буде у нас. Тому що якщо буде працювати два медичних працівника на бригадах, то прийдеться тоді скорочувати кількість бригад.
Хочемо розвиватися, але щоб це були повноцінні склади бригад, хоча б мінімум дві людини з відповідною освітою.
За словами начальника станції екстреної меддопомоги Кременчука Юрія Малинки, колективний договір на стадії розробки та обговорення, а виїзд бригад у складі одного парамедика та медичного техніка можливий згідно з постановою Кабміну.
Ми навпаки, у нас було до квітня місяця Навіть в травні ще місяці у нас було 13 бригад, потім у нас зменшилось на одну бригаду у зв'язку з тим, що люди хворіють, люди в відпустках. Щоб не створювати дійсно таких урізаних бригад, ми зменшили кількість бригад на одну. У нас зараз працює 12 бригад.
Нині на станції екстреної меддопомоги у Кременчуці не вистачає лікарів. Та поки медики чергують у звичному режимі, каже начальник станції Юрій Малинка. На зміні працює десь близько 30 людей.
У нас вчора було навантаження, середньодобове навантаження на бригаду 8,6. Що це значить? Це, ну, будемо казати грубо, 9 викликів на одну бригаду за добу. У нас, ну, на цьому протязі цього року, навіть і раніше, у нас зараз працюють бригади на станції в складі лікаря і фельдшера, і водія, і два фельдшера водії працюють. Тобі ж зменшення якогось урізання бригад немає.
За словами Юрія Малинки, процес реорганізації не буде швидким. Потрібне навчання водіїв, фельдшерів та набір молодих спеціалістів.
Водійський склад багато пенсіонерів, які не всі зможуть і реанімувати, допомагати і тому подібне. Тому це не швидкий процес. Це треба набрати людей. Набрати людей, які фізично виносливі, які фізично підготовлені. Плюс до того ж, на ту зарплатню, яку отримують водії, зараз водії, молоді люди навряд чи згодяться.
Процес реорганізації екстреної швидкої допомоги незворотний, каже Дмитро Лавренко. У регіоні вже працюють бригади, які виїжджають на виклики у складі одного медика.
Зміни відбуваються не лише в Полтавському центрі, ці зміни відбуваються в всій державі. На сьогодні запущений процес перенавчання водіїв екстреної медичної допомоги, навчання, вибачаюсь, до рівня медичного техніка. Скорочення персоналу не відбувалось, медичного персоналу, а саме тих працівників, які виїздять, виїзні, працівників виїзних бригад, їх не відбувалося, їх не буде відбуватися.
Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.